Розділ 95. Швидкість і пристрасть. Спостерігаючи, як вона опустила голову, Муючен зітхнув. Він не міг не погладити її по голові, ніжно притягнувши її в свої обійми. Скільки тобі зараз років? Я навіть не можу сказати тобі кілька слів. Ти маєш виправити цю свою вдачу. Його голос лунав знад її голови. Сісяя відповіла хриплим обуреним голосом. Я не злюсь на тебе. Добре, я не буду з тобою сперечатися. Якщо тобі буде комфортно, будь такою. Швиденько наведи трішки порядок і закінчи займатися своїми справами. Я виведу тебе, щоб провести трохи часу зовні, сказав Муюйчен, а потім не втримався і знову погладив її по голові, перш ніж відпустити. Він розвернувся і пішов до полиць, щоб продовжити розставляти книжки. Сісяя спостерігала за його зайнятою фігурою. Вона все ще відчувала слабке тепло, яке його рука залишила на її плечі. Вона довго тихо стояла на тому самому місці, перш ніж заспокоїтися. І більше нічого не сказала. Вона просто прискорила крок і пішла вперед. Святкувати в чайні планувалося почати з наступного дня, аж до 15 числа місяця. Сісяя сказала професору Ліню роздати всі новорічні подарунки, приготовані для співробітників, а потім розповіла про деякі речі, на які слід звернути увагу під час святкування. Тоді вона пішла з Муюченом. Муючен керував автомобілем, і його навички водіння були кращими, ніж у Сісяї. Справді, здавалося, що він також звик їздити швидко. Він мчав увесь шлях, і дуже швидко вони в'їхали на північ гамірного міста. Коли він привів її в елітний салон краси, Сісяя не могла не здивуватися. Вона не очікувала, що він хотів допомогти їй провести час, помивши та підстригши її волосся. Давайте її гарненько вимиєте і висушите, підстригши при цьому їй теж трохи волосся, але не стрижіть його коротко. Наставляв він перукаря, яка виглядала шанобливо й захоплено. Потім він підійшов до дивана, взяв з боку журнал і неквапливо сів, щоб погортати його.
Перш ніж вражена Сісяє встигла прийти до тями, перукарка уже з радістю погодилася на поставлене завдання. Сісяя деякий час була в заціпенінні. Коли вона повернулася до сьогодення, перукарка вже кілька разів кликала її. Трохи подумавши, вона зрештою пішла, оскільки їй не потрібно було мити своє довге волосся, коли вона повернеться. Перукарка була швидкою, крім того, що вона була дуже кваліфікованою і професійною. Щоб помити волосся, підстригти його і зробити масаж голови, знадобилося трохи більше години. Сісяя навіть деякий час дрімала. Коли перукарка підстригала їй кінчики, Сісяя час від часу крадькома поглядала в дзеркало на нього на дивані. Вона побачила, що він читає книгу дуже зосереджено, і він зовсім не виглядав нетерплячим. Вона довго думала про це, перш ніж раптом гукнути його. «Муючен!» «Гм», він тихо відповів, навіть не піднявши погляду. Хоча він відповів, вона більше не вимовила жодного звуку. Коли він не почув, як вона продовжила, Муючен підвів очі. Він довго дивився крізь дзеркало і вже збирався щось сказати, як раптом задзвонив телефон у кишені його сорочки. Це був його особистий телефон. Такий, як він, зазвичай був зайнятий роботою. Тому мав чимало номерів. На вихідних він брав із собою лише особистий телефон. Навіть Сісяє знала про цю його звичку. Він дістав телефон і ковзнув пальцем по екрану, щоб відповісти на дзвінок. Це було з резиденції Му. «О, Чен, сьогодні вихідні. Ми з твоєю бабусею зловили двох коропів. І як щодо того, щоб ти привів свою дружину Сяє назад до резиденції на вечерю?» Людиною, яка говорила з іншого кінця, був Муїнань. Але гострий слух Муючена вже міг почути, як Ван Хуей стукотить збоку, наказуючи Муїнаню швидко сказати йому, що він привів Сяю додому на вечерю. Він не міг не сховати голову руками, перш ніж тихо відповісти. Ми не повернемося сьогодні. Можливо, в інший день. Чому ні? Ви сьогодні не працюєте. А ми дзвонили в кленову резиденцію півдня, але ніхто не відповів. Куди ви поділися?
Я не з тобою розмовляю. Передай телефон нашій невістці. Я хочу з нею поговорити. Якщо ти не повернешся, я накажу їй повернутися. А ще надішли нам номер твоєї дружини. Ван Хуей вихопила телефон у Муї Наня і просто поговорила безпосередньо з Му Юйченом. Після того, як Ван Хуей двічі зустрічалася з Сісяє, вона полюбила Сісяє так само, як тоді їй дуже подобалася Шень Венна. Старі люди ненавиділи бути самотніми. Крім того, вона хотіла ближче познайомитися з Сісяє, тому зробила цей дзвінок. Очевидно, вона не забула, що Шень Ює особливо попросив родину Му добре піклуватися про Сісяє. Вона також знала про стосунки Сісяє та родини Сі. Крім того, що вона пожаліла Шень Венну, вона пошкодувала Сісяє. На цей момент Сісяє вже закінчила. Коли вона підійшла, то побачила, що він мовчить і дивиться на телефон у своїй руці. Тому не могла не спитати, що не так, хто дзвонить? Муючен просто простягнув їй телефон. Вона насупилася і була здивована його мовчанням. Але взяла телефон. Вона піднесла його до вуха, а голос Ван Хуей продовжував. Оскільки вже час, тобі варто народити дитину. Чен Ер, тобі скоро виповниться 31 рік. Ти вже не молодий. Твоїй дружині 27. Чи не так? Приготуйтеся зараз. І через кілька місяців, коли буде ваше весілля, не буде здаватися, що вона вже вагітна. Не переживай. Мене просто хвилюють думки про вас, молодих. Ти повинен подумати про свою дружину. Ще через 2-3 роки, коли вона народить другу дитину, вона буде жінкою похилого репродуктивного віку. Слухаючи все це, маленьке обличчя Сісяє відразу почервоніло, і вона не наважилася вимовити жодного звуку. Вона швидко сунула телефон назад у руки Муючена, наче кидала гарячу картоплину. Тоді Муючен тихо сказав іншій людині по телефону: «Якщо ти хочеш, щоб твоє бажання виповнилося, то говори менше. На цьому поки все. Ми повернемося, коли будуть свята». Потім він поклав трубку. Хоча Сісяє була набагато більш розслабленою, ніж раніше, її гарне обличчя все ще червоніло від слів Ван Хуей. Вона ніяково глянула на Му Юйчена, який підводився.
Бабуся така, ти звикнеш до цього. Якщо тобі нічого не подобається чути, просто заблокуй це. Трохи безпорадно пояснив Муючен. Сісяя лише посміхнулася та похитала головою. Ні, насправді це дуже добре, що бабуся така. Вона дуже прямолінійна. Насправді вона дуже піклується про нас. Наступного разу ми повинні бути з ними добрішими. Коли вона говорила про Ван Хуей та інших, Сісяя завжди думала про свого дідуся Шеньюя. Можливо, ти вчиш свого чоловіка бути вдячним? Муючен побачив, що вона виглядає дуже серйозно, тож не міг не посміхнутися. Сісяя кивнула і вдала серйозність. Вона вдала, що погоджується з тим, що він сказав. Звичайно, пріоритети людини у відповідальності і вдячності, містере Му. Ти повинен це пам'ятати. Ти набралася мудрості. Це тому, що твоє волосся коротше підстрижено? Муючен. Я не дозволю тобі говорити про мене так обхідними шляхами. Що я про тебе сказав? Ти сказав, що я...